Доброго дня, мої любі хлопчики і дівчатка! Запрошую вас на музичне заняття, на якому ми будемо впізнавати звуки транспорту. Послухаємо загадку про перший транспорт. Не автобус і не віз. Маю четверо коліс. Вік з дорогою дружу. Все по ній кудись біжу. Правильно, дітки, це автомобіль. Наступна загадка. Дві залізні змії на драбині лежать. Поповзе по них третя, вони задрижать. Так, це потяг. Наступний транспорт. Від села і до села, де дорога пролягла, перевозить дім людей, і дорослих, і дітей. Молодці! Так, це автобус. Наступна загадка. В червонім будиночку повно людей. Ти теж, певно, бачив будиночок цей. По рейках сталевих будиночок мчить. Увага! Я їду, дзвінок дзеленчить. Правильно, це трамвай. Наступний транспорт. Руль, колеса і педалі в дальній путь мене помчить. Здогадались? Так, це велосипед. Малята, ви такі молодці! Ось ми з вами сьогодні почули музику транспорту. Дякую за увагу. До наступної зустрічі!